Вітаю, друзі! Залишається трошки менше 2 тижнів до улюбленого свята всіх канадських дітей і канадських стоматологів. Тому що скоро в нас буде Хеллоуін. А деякі люди вже ось так прикрасили свої подвір'я. Це відомо на районі на нашому Доктор Зомбі. Навіть такий є номер на машині Доктор Зомбі. І ця людина прикрашає ось так своє подвір'я. Тут буде Haunted House. На Хеллоуін можна буде зайти до будинку, вас там будуть лякати, розважати, давати солодощі і така всяка прикольна штука, пов'язана з Хеллоуіном. Насправді вже підготовка до Хеллоуіна йде повним ходом. Багато людей вже почали прикрашати свої домівки. Ми також трошки прикрасили. Але ще буде дуже багато. Ми живемо в такому районі, де дуже багато людей прикрашають будинки. До Хеллоуіну, до Різдва. Це, в принципі, найголовніші свята осені. І відразу після Хеллоуіна, там 1 вже листопада, люди почнуть прикрашати до Різдва. Поприбирають усіх скелетів і вже будуть вішати Санта-Клаусів. Ось така вона канадська сезонність. Люди полюбляють свята, і люди до них готуються, люди прикрашають свої будинки. І це така непогана, я вважаю, відмінність Канади. Якщо на ваших районах є такі ж прикраси, є такі класні, цікаві будинки, обов'язково погуляйте, пофоткайтесь, повикладайте в Інстаграм, розкажіть про Канаду іншим людям. На цьому в мене все. Пока-пока.